Круг. Які предмети круглі? Тарілка, м'яч, апельсин, монетка. Трикутник. Які предмети трикутні? Шматок піци, піраміди, морквинка, дорожній знак. Квадрат. Які предмети квадратні? Кубик, печиво, подушка, вікно. Овал. Які предмети овальні? Баклажан, дзеркало, яйце, батон. Прямокутник. Які предмети прямокутні? Картина, фарби, книжка, шоколад. Ромб. Які предмети схожі на ромб? Повітряний змій, кристал, дорожній знак, дзига. Півколо. Які предмети схожі на півколо? Шматочок лимону, скибка кавуна, віяло, половинка піци. Давайте ще раз назвемо усі фігури. Квадрат, трикутник, круг, ромб, прямокутник, овал, півколо. Молодці!